Добрий раночок. Неділя, ранок. Ми прокидаємось і починаємо влог. <laughs> Так, для початку я розчешу і зав'яжу волосся, щоб воно мені не заважало. І ми з вами відправимось готувати каву і сніданок. Почистимо зуби, вмиємось і будемо готувати каву. Смачну, запашну. Щось я поки що не знаю, що я буду робити їсти, ну як не знаю. Я знаю вже, бо я вже підготувала багет запечений. І сьогодні супер некорисний <laughs> сніданок. Сьогодні буде багет зажарений в бутербродниці з шоколадною пастою. До речі, вчора купили ось таку шоколадну пасту від Millennium. І я спробувала, ну, смачна. Ну, в принципі, я і розраховувала, що вона має бути смачна, бо Millennium, знаєте, то вам не що-небудь. От. Тому у мене сьогодні супер некорисний сніданок. Нехай всім так буде солодко, як сьогодні мені на сніданок. Я знімаю на камеру, тому я не впевнена взагалі, який там ракурс, бо звикла знімати на телефон. І там трошки по-іншому все, але хочу трошки познімати на камеру. Ось такий у мене сніданок. <laughs> Хелсі. І водичку вранці. І я вже приготувала каву. Ви помітили в попередньому кадрі, що кава у мене не так готувалася, як раніше. Ми купили кавоварку. Звичайну ріжкову кавоварку, якою я ще не навчилася користуватися в плані приготування капучино, але я над тим працюю. Так, у мене кава і мій сніданок, і я йду снідати.
Так, а я тим часом зробила педикюрчик, нафарбувала кольором. Тепер в мене однакового практично кольору на руках і на ногах нігті. І, ну, якщо дивитися зблизька, то трошки, можливо, не ідеально, але ж хто там буде роздивлятися зблизька? Ну, навряд чи мені хтось захоче цілувати ноги геть там. Тому я думаю, що норм. До речі, педикюр так, як ви помітили, роблю сама. І покриваю звичайним лаком, і тримається взагалі ідеально. Так, я вже помила, висушила волосся, зараз роблю макіяжик і десь виберусь з дому. Вранці йшов дощик, не впевнена була, чи хочу кудись виходити, але зараз вийшло сонечко, тому чому б не вийти прогулятись. А взагалі я не знаю, як складати свій час таким чином, щоб встигати все, тому що субота витрачається на те, щоб просто поприбирати вдома, попрати, бо воно назбирується за тиждень і не можна це відкладати, бо якщо ми відкладемо це одного тижня, воно вже просто накопиться якимось сніжним комом і просто хочеться те все прибрати і жити в чистоті, бо самі, знаєте, приємніше, коли вдома чисто і прибрано. От, але враховуючи те все, ти пів суботи витрачаєш на це, з'їздити там далі за продуктами, за покупками, без того теж ніяк. І не знаю ще, <laughs> де взяти той час, щоб насолодитися життям. До речі, сьогодні другий день літа. І вже прям хочеться десь ходити, гуляти. Ну, в смислі, як хочеться, в плані тому, щоб не просиджувати вдома, просто хочеться насолоджуватись літом, ловити момент. От. Зараз я трішки дороблю макіяжик, я його вже, боже, щось я поки говорю, воно не виходить фарбуватися, якимись плямами лягає бронзер. Я тут, мабуть, трішки вспотіла, бо трошки жарко було, поки сушила волосся, і воно обличчя мокре, і воно якось не дуже лягає. Я взагалі дуже мені подобаються мої червоні короткі нігті, дуже класно себе з ними почуваю, аж якось відчуття не таке, як було з довгими. Ну, звичайно, це все справа якоїсь звички і зміна просто, трошки зміна стилю, і відчуваєш себе трошки по-іншому. Так. Ось так от. Зараз я дозбираюсь і буду десь виходити гуляти, напевно. Я вже зібралася сьогодні в ось такому літньому платічку і наверх вдягнула жакет, бо, знаєте, поки я там збиралася, вже знову почався дощ. І дивлячись на сьогоднішнє небо, я підозрюю, що там цілий день буде така погода, то сонечко, то дощик. Тому вдягнула наверх жакет. Зараз я сяду в машину, його, звичайно ж, зніму, бо в машині по-любому буде жарко.
Але десь там переходити, перебігати по вулиці, треба з собою мати <laughs> щось, щоб накинути наверх. Я їду до сестри, зараз заїду, візьму щось до кави, до чаю і посиджу трошки. І моя головна місія — купити знеболююче для чоловіка, бо у нього болить зуб, а записався до стоматолога геть на середу. Я не знаю, що побачимо, якщо будемо сподіватися, що витримаємо. Якщо ні, то треба буде щось думати, щоб раніше записатися, бо коли записувались, то ще не було такого болю. Тому моя задача купити знеболююче, він поки що випав. І на тому поки що закінчилися, тому на вечір я якраз підвезу свіжу дозу. От, тому я ось так виглядаю. Зараз буду виїжджати. І що? І до зустрічі, коротше, в наступних кадрах. Так, ну що, помила я машину, але, як бачите, в дощі в свої плани. Але, незважаючи на те, що йдуть дощі, йшли дощі ці 2 дні, вона все одно чистіше, ніж до того, як я її мила, тому я не дарма це зробила. Так, в сестри я вже побувала. Зараз моя зупинка номер 2 сходити в сільпо, взяти піцу на вечір, ту, що самим треба запікати. Нема в мене бажання щось взагалі зараз готувати, тому беру піцу і ще зайду в аптеку, так як мала зайти знеболююче купити, і буду їхати додому. Так, я вже повернулася додому. Вечеря, можна сказати, готова, бо її поставити тільки в духовку і спектись. Тому в мене є ще купа часу, мій чоловік спить, не буду його будити, бо знаю, що таке зубний біль. От. Тому в мене є ще купа часу, я вирішила зробити собі каву <laughs> третю за день і посидіти на гойдалці. На всякий випадок візьму плед, бо в тіньочечку трошечки прохолодно може бути. Думала пиво випити, але все ж таки зупинилася на каві, тому зараз іду варити каву і йду десь посижу трошечки, відпочину, полистаю ютубчик, полистаю тікток і поп'ю кави вечірньої. Сиджу я тут, насолоджуюсь просто сидінням на свіжому повітрі, гойдаюсь на гойдалці, просто кайфую від того.
Так, зараз 9:30. Я сподіваюся, що наш магазин працює до 10-ї. Ми захотіли морозива. Вадим каже, а поїхали в магазин, візьмемо морозиво, посиди в нас на гойдалці. А я кажу, ну окей, поїхали. Тому я зараз завожу машинку і ми їдемо в магазин. Так, я вже в окулярах. Хотіла йому запропонувати піти пройтись, але він каже, поїхали. Зайдемо в магазин, візьмемо морозиво і тут посидимо. Ми поїхали. Що в нас лишається? 24 хвилини до закриття магазину. Сподіваюсь, він працює до 10-ї. Що ж ти за оператор такий? Оператор от Бога. Ура! Ми встигли. Ми встигли. У нас тепер буде морозиво. <laughs> Моє улюблене сангрія. Божечки, як гарно.
Head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay
Так, приїхала я на роботу, приїхала трошки раніше, завезла Вадима раніше і зараз вже буду сидіти в машині, чекати, поки всі посходяться. У нас дощик, і вчора теж був. Чи вчора не було дощика? Вчора, мабуть, вночі був дощик, але я вчора така сонна була, що це просто жах, я не знаю. Ну, по-перше, я пізно заснула, бо, мабуть, третя кава в неділю дала про себе знати ввечері. Ну, я там монтувала влог, робила різні там штуки по влогу, і, відповідно, пізно заснула, і була вчора, ну, просто така сонна, що це жах. Цілий день хотіла спати. Думала, боже, як би то прийти додому і лягти просто спати. Але я прийшла додому, зробила тренування, доволі таке інтенсивне тренування, але в більшій частині на нижню частину тіла, на ноги, на сідниці. І потім сходила в душик, потім приготувала їсти. І я дуже рада була, що я все ж таки знайшла сили на тренування, бо я повторюся, що воно дає енергії, і коли навіть здається, що у вас енергії немає, то після тренування вона десь з'являється. От, правда, лишилося вільного часу вчора ввечері не так і багато, бо поки приготувалася вечеря, поки помився посуд, поки те, поки се. Ну і, в принципі, о 10-й я змогла собі дозволити десь прилягти на диван і просто відпочити, включила вложики на Ютубі і свій, відповідно, вивела на Ютуб. Він сьогодні, до речі, виходить у вівторок. От, такі от справи. Мені потрібно було б записатися на ендосферу, бо я зробила перерву на свої критичні дні і ніяк не можу записатися. І якщо сьогодні буде дощ, то мені, якщо чесно, не дуже буде хотітися бігти на ту ендосферу, бо машиною я туди не поїду, тому що я, по-перше, потрачу більше часу, ніж зайду пішки, і ще думаю, де там припаркуватися, тому що там доволі таки інтенсивний Трафік, рух, не знаю. От, тому не знаю, як це буде, але, ну, хотілося б записатися, бо не хочеться просто <laughs> витратити, знаєте, гроші на дві процедури, які не дадуть повністю результату. Словом, я буду думати, де й підстригтися треба сходити, і підстригтись, і ендосфера, і, коротше, купа всього треба, все як завжди. Це вже тиждень пройшов, коли я зробила нові нігті, і я вам скажу, я так кайфую від своїх нових нігтів, що це просто. Від коротких, від червоних, зміна іміджу, не знаю, зміна звички. І довгі мені, в принципі, подобались, так подивилася відео, так гарненько виглядали, але, ну, якось захотілося мені прям коротких, і я скажу, що кайфую, мені дуже подобається, бо перший колір класний. Не такий, знаєте, яскраво червоний, кров'яний, а ось такий саме трошечки притемнений, трошки в бордовий. От, тому мені дуже подобається і гарно, акуратненько зроблено, не так, як минулий раз, тому від нігтів я кайфую.
Ну що, друга кава, починаємо працювати. Мені дуже хочеться, якщо чесно, але про то нікому не кажемо.
У попередньому кадрі ви бачили, яка в нас була сильна, страшенна злива, це просто капець. Я так собою пишаюся, що я справилася з дорогою. Просто ось так стояла стіна доща, нічого не було видно, і це, напевно, був найсильніший дощ в моєму житті. Мені геть здавалося, що в мене там нога мокріє. Я навіть краєм ока заглядала, чи там не попала вода в машину. Дощ, правда, потім по дорозі зменшився, але ось ці озера на дорогах вони лишилися, і тут я теж переживала, щоб ніде нічого там не замкнуло, не знаю, як там працюють машини. Але ж всі пливли, і я пливла помаленьку, от, тому я собою дуже пишаюся. Ну, оце коли починається такий сезон дощів, і ти не знаєш, чи тобі стояти, чи тобі їхати, і взагалі чи пливти, чи що робити, то я не люблю цей сезон дощів влітку, але ну куди подінешся. І оце на вихідних були страшні сильні дощі, теж їздила, але сьогодні був просто, напевно, найсильніший. У мене колись було таке зі снігопадом, я така повертаюся з однієї вулиці на іншу, я розумію, що просто нічого не бачу, а там сніг просто лупить. Теж, а тоді я тільки починала взагалі їздити, тобто це для мене був такий собі інтересненький досвід. Але тоді теж так плавненько, помаленько, гарненько, спокійненько доїхала додому. Правда, під ногами тоді було, знаєте, твердіше, ніж сьогодні.
Але тоді темно було. Так, <laughs> снігом складніше, бо ввечері темно. Тому ось так я сьогодні добиралася додому довго, страшенні затори, прям скрізь, там, де їх і не має бути. От, зараз буду перевдягатися, мити волосся, готувати вечерю.
Я вже приготувала вечерю. Сьогодні молода картопелька з маслом і з укропчиком, салатик з сметанкою, огірочок, помідорчик, редиска і м'яско тушене. Все, ми йдемо вечеряти.
Так, добрий усім раночок у новому дні. Я зараз доробляю макіяжик і буду вже виходити на роботу. Останніми днями використовую свій тон від Shiseido, і зараз взагалі саме те, що потрібно, ідеальний відтінок, трошки підзагоріла шкіра і просто гарнесенько лягає, легесенько підсвічує шкіру, вона така, знаєте, сяюча, така сатинова, така, коротше, класна. Взагалі не шкодую про свою покупку, взагалі задоволена цим тональним засобом. Так, щось у мене, чесно, не складається з ендосферою, я все ж таки записалася на четвер, сьогодні вже п'ятниця, але мені передзвонили і сказали, що в них не буде світла, сьогодні в них теж там щось не виходить, і я поки що перенесла свій візит, а сама думаю, можливо, то якийсь знак, всі мені говорять, для чого тобі ендосфера, бла-бла-бла, типу, по-перше, мені нема куди її там, що нею розбивати, ну, але насправді хочеться ідеальну гладку шкіру в зоні сідниць, а по-друге, типу, що це все ж таки короткотривалий ефект, і люди все ж таки радять приділити більшу увагу спорту. Це я, власне, і роблю. Так, секунду. Це я, власне, і роблю, займалася інтенсивненько, вчора займалася інтенсивненько, в понеділок займалася інтенсивно, а у вівторок і в середу, так, здається, у вівторок і в середу я чомусь робила перерву, чи вівторок, ні, я в вівторок займалась і в четвер займалася. Так, обвела губи олівцем для брів, але це надто темний олівець для брів, це не той, що я зазвичай використовувала. Трошки темнувато виходить, але зараз я його розтушую. Використовую залишки свого бальзаму від Catrice, треба, напевно, купити новий, бо він дійсно класний.
От, так що спортом я займалась, гарнесенько позаймалась, аж 2 дня в мене боліли ноги <laughs> від того. І що? Так, я зараз поки що вдягаюсь і буду виходити на роботу, далі ще з вами включусь до вас. Так, все, я готова виїжджати на роботу. Нарешті я дочекалася того, що можна їздити без таких шалених заторів. Я ці дні доїжджала на роботу, ну, десь до 20 хвилин, і я була на роботі. Це доволі хороший час, і мені це дуже прям подобається. Для чого я пристібнулася, якщо я зараз ще буду закривати ворота? Буду ще закривати ворота, вони в мене, на жаль, не автоматичні. Ось такі от справи. Словом, я доїжджала майже за 20 хвилин за той проміжок дороги, який я витрачала в зиму, весну, в осінь. Витрачала на нього від 35 до десь навіть до 40 хвилин бувало. У нас теж, до речі, почали вимикати світло. Вибачте, вас трошки трясе, бо ми на нерівній дорозі. Зараз ми виїдемо. Зараз ми виїхали на рівну дорогу. В нас теж почали вимикати світло, вимикали позавчора і вчора. Позавчора я прокинулась без світла і його не мало не бути до 8 ранку, а вчора не було з 8 вечора до 12 вечора. Ну, ввімкнули, правда, в 23 десь 30 і, відповідно, з 8, знаєте, прийшла додому з роботи, зробила навіть тренування. Я встигла, помилася, прийняла душ, бо в мене як немає світла, відповідно, немає і води. І <clears throat> зробили, приготували. Зараз. Зробили, приготували їсти, помили посуд і вже прям без кількох хвилин 8 вимкнули світло і ось, в принципі, сиділи ми без світла. Але я вам скажу, що літом це, звичайно, значно легше і значно якось легше сприймається це все, ніж взимку. По-перше, ти не мерзнеш, по-друге, на вулиці дуже великий світловий день і реально стає темно дуже пізно. Ось, тому я собі поперекидувала файли, які для монтажу на телефон з фотоапарату, посиділа, поїла, потім ще залишками води, ой, ямка, залишками води помила посуд, потім вийшла собі на гойдалку, посиділа, там, коротше, ну, все одно воно не так тяжко, як зимою, <clears throat> але все ж таки вимикають. Сьогодні я не дивилася графік, коли у нас будуть вимикати. Я думаю, що, напевно, то буде з 4 до 8, але треба перевірити.
Так, ну що, будемо їхати на роботку. Вийшла я в обід погуляти. У мене набір аксесуарів відповідно до цієї погоди. Тут окуляри, в сумці парасолька, так що я готова до будь-яких проявів. Хочу сходити в Сінсей, щось собі подивитись і, напевно, візьму якоїсь смачної кави на обід. Так, я вже вдома. І чого я, в принципі, сьогодні заходила у Сінсей. Я собі взяла ось такі рожеві шорти, просто щоб ходити вдома. По-перше, мені захотілося нового. По-друге, вони такі мило-рожеві. А по-третє, дівчата, пам'ятаємо, що вдома ми ходимо теж красиві. Взяла собі розмір М-ку, щоб вони були взагалі, щоб ніде не давило, ніде не тисло, тому що вдома важливий, дуже важливий комфорт. От, я влітку люблю ходити в якійсь майці, в якихось шортах, і тому взяла ось такі, вони взагалі копійки коштують. Я думаю, що для дому достатньо буде. Зараз вдягну, поміряю і покажу. І ще мені подобається дуже ось така моя укладка. Я її дуже часто робила до того, як зробила колагенове вирівнювання, а потім вже якось перестала накручуватися, бо, відповідно, волосся було вирівняне. Зараз моє колагенове вирівнювання <laughs> змилося вщент. Ну, відповідно, вже півтора року минуло з останнього мого разу. І я почала робити ось таку накрутку. І вчора була така, і сьогодні була ось така, і воно дуже гарно тримається, гарно виглядає, волосся не заминається, бо з рівним волосся в мене трошечки трабли бувають, воно все одно виминається, якось там отак от <laughs> викривлюється навіть на протязі дня, якщо я вранці зроблю укладку, і до вечора воно все одно там зляжеться, як йому схочеться. А ось так мені дуже навіть подобається, тому ось такий варіант укладки в мене. Зараз переодягну шорти, покажу вам. Так, ну що, ось так я буду виглядати вдома. Правда, футболка не домашня, але з домашньою теж буде непогано. Чи футболка, чи майка, це не суттєво. А такі приємні барбішні шорти, вони взагалі ось такі вільні, і мені то подобається, тому що нічого ніде давити не буде. І хочеш, хоч <laughs> ляж, хоч сядь, і буде зручно. Мені класно, мені подобається, до якоїсь біленької футболочки буде взагалі супер. Тому ось така я тепер буду блондинка в рожевих шортах.